десятого жовтня у міськвиконкомі відбулася щопонеділкова апаратна нарада, на якій підіймали низку важливих питань. Серед них формат навчання у закладах освіти громади.
п'ятдесят відсотків закладів загальної середньої освіти можуть працювати за змішаною формою. Включено опалення за вашим дорученням в школі номер шість в Миронівці, Воронежі та Ковтунах. Також завезено шістдесят відсотків дров від потреби до закладів освіти сільської місцевості, це тисяча двісті два метри кубічних. Найближ-, найближчим часом будуть довезені всі дрова. Продовжується установка котла в гімназії.
Прискорюйте установку котлів з альтернативного видів палива.
Добре.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин повідомив про ситуацію щодо роботи медичного закладу.
Киснева станція, продовжуються роботи. Інфекційне відділення запущено за вашим дорученням котельня на минулому тижні. Там зараз тепло, хворі в комфортних умовах.
Також Олег Теофілович прокоментував кількість хворих на коронавірусну інфекцію.
двадцять три хворих на ковід в стаціонарі, це цифри приблизно минулого тижня, тобто можемо констатувати, що стабілізувалося на високих цифрах. Тому всі знають, що введено масковий режим у Сумській області за розпорядженням губернатора. Давайте дотримуватися всіх цих заходів.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги теж застеріг мешканців громади дотримуватися заходів безпеки.
Розпочався сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій. Констатуємо збільшення амбулаторних хворих на ковід дев'ятнадцять. На сьогодні їх сто дев'яносто дев'ять. триста сімдесят один мешканець на минулому тижні звернувся за вакцинацією. Вакцини в амбулаторіях всі є в наявності. Нагадаю, що це єдиний спосіб запобігти важкому перебігу. Тому звертайтесь в амбулаторію, звертайтесь до своїх лікарів.